Всім привіт, мене звати Віталій, і я більше року проживаю в Канаді, провінція Манітоба, місто Вінніпег. Нас троє, я, дружина та донька, які більше року, і в нас було авто в Канаді, яке зустріло чимало пригод, тому хочу розповісти вам про ці приколи. В цьому відео хочу показати вам, як працює страхування авто в Канаді зі свого власного досвіду. Після цієї історії ми навіть взяли найдорожчий пакет страхування авто, так як на собі перевірили, наскільки крута система страхування в Канаді. Тому, я гадаю, буде корисно послухати всім, навіть для тих, хто в інших країнах, так як будете мати з чим порівнювати. Авто попало під град, потім в легке ДТП, та в кінці все закінчилось списанням авто на аукціон. І весь цей процес тривав довгих 7 місяців. Тому все по порядку, а також розповім, як нас трішки надурили при купівлі авто та в чому різниця між статусами Rebuild, Salvage та Clean Title. Беріть щось смачненьке, всім смачного і дякую за коментарі, підписки та будь-яку іншу активність. Особлива подяка спонсорам каналу. Ви також можете доєднатися, щоб дізнатись більше, тисніть кнопку «Спонсорувати». Дякую всім. Розпочнемо з того, що коли ми шукали авто, ми встановили собі верхню межу вартості авто у 8 тисяч. Я та мій друг Назар шукали авто, сидячи в телефонах в авто Назара, і, чесно кажучи, що знайшли, те й придбали, не витрачаючи тижні на пошуки найкращого екземпляру за свої гроші. Це був Chevrolet CRUZE 2014 року з мотором 1,4 літра з турбіною та автоматичною коробкою передач. Коли ми його оглядали і попросили документи, нам підсунули документ не діючого власника, а попереднього власника. В цих документах статус авто був вказаний як Salvage, типу врятований, і я чомусь думав, що це краще, ніж Rebuild. Ну так нам сказав той продавець, який типу заспокоював, що це ще таки можна продати потім, а Rebuild важче. Тепер зрозуміло, чому він так хотів, аби ми придбали той автомобіль саме в той вечір, але банківські транзакції мали обмеження в переказах та знатті готівки в банкоматах. Коли авто було вже повністю нашим, я сів заповнювати документи на підробітку кур'єром доставки їжі та побачив, що статус у мене Rebuild. Не зрозумів та дістав паперець того хлопця, а там також Rebuild. Дістав ще паперець попереднього власника, а там Salvage. І ось тут я зрозумів, що мене трохи обманули, показавши не свої документи, тому звіряйте ім'я власника також, а не тільки VIN-код. А тепер для тих, хто шукає авто, як зрозуміти різницю між цими статусами та де це шукати в документах. Просимо у власника страхування авто від MPI. В інших провінціях все буде по-іншому. Я розповім для Манітоби. В цьому голубенькому папірці знизу праворуч шукаємо VIN-код авто. І над ним буде написано статус, дві крапки і Salvage чи Rebuild. В ідеалі там має бути пусте місце, навіть слова статус і дві крапки не має бути.
Це означає, що це clean title, і рекомендую купувати саме такі авто, так як rebuild продати важче. Яка різниця між salvage та rebuild? Salvage – це статус, в якому авто ремонтується, проходить перевірки, можливо, відбувається розслідування після крадіжки та інші проблеми. Коротше кажучи, такий тимчасовий статус, який в кінцевому варіанті точно буде rebuild ом. Тому забудьте за цих два статуси, якщо не плануєте сильно доглядати за авто, а в кінці його вигідно продавати. Такі варіанти можна подивитись хіба для дуповозки, яка просто доставляє ваші сіднички з пункту А в пункт Б, а потім дешево продається або дуже випадково йде під град для списання авто на аукціон. Повертаємось до нашого Круза. Авто було в більш-менш нормальному стані. Були нюанси, які мене дратували, але це дрібниці. Це авто я використовував для сім'ї, доїзду на роботу та 3 місяці я возив доставку. Одного разу я потрапив під сильний град, який добряче відлупцював мені кришу авто, капот, багажник, праве крило та дві дверки з правої сторони. Мої підписники в коментарях підказали, що я можу отримати оплату ремонту авто або повне списання авто. Дуже дякую за такі корисні коментарі. Я читаю абсолютно всі коментарі, тому не забувайте їх писати. Дякую. Я поїхав до Автопак, де мені допомогли заповнити заявку онлайн, хоча я міг зробити це самостійно онлайн. Посилання залишу в описі до відео. Під град я потрапив 24 серпня, а заявку подав 11 вересня, і тут почався страйк працівників MPI. Добре, що Вікторія встигла здати на водійське посвідчення з нуля та отримати тимчасове на руки. Пластик ж прийшов після страйку, який тривав більше 3 місяців. 10 жовтня ми попали в дрібне ДТП, де нам на парківці Волмарту жінка на траку врізалась в двері та сильно їх пошкодила. Відео про це, а також про град є на каналі, натискайте на підсказку зверху та переглядайте потім. Нам пощастило, що до нас самі підійшли два свідки, які дали нам свої контакти, аби ця жінка не перекрутила ситуацію та не розділила провину 50 на 50. На наступний день, 11 жовтня, я подав ще одне звернення за ДТП. До речі, за кермом була Вікторія. 16 жовтня прийшло запрошення на сканування авто на пошкодження градом. Я записався на 18 жовтня, так як мені сказали, цей сканер працював тільки для тих, хто постраждав від граду, а MPI ще страйкував. І тут почалось дуже довге очікування. MPI страйкує, в нас два звернення, одне з них зависло в повітрі через вияснення обставин ДТП.
Після Нового року нам прийшов лист на ім'я Вікторії, аби вона зв'язалась з MPI, і ми зателефонували. Через нашу погану англійську нас погано розуміли, і розмова закінчилась тим, що мене звинуватили в брехні. Типу, Вікторія була сама в авто, без мене, а так як вона новачок, це незаконно. Щоб у вас не сталося такої неприємної ситуації через слабку англійську, я дуже рекомендую завжди підтягувати та працювати над своєю англійською мовою. А ще краще, якщо ви це будете робити з Repetitor Lab. Це українська мовна школа з сучасною методикою навчання з використанням інтерактивної дошки Miro, яка буде особисто вашою, і у випадку закінчення навчання, на відміну від інших мовних шкіл, залишається з вами з усім пройденим матеріалом, з яким ви можете продовжувати самостійне навчання. Я вже пройшов пробне заняття на 45 хвилин та одне повне заняття на 60 хвилин, чим дуже задоволений. Також дуже радує, що адміністрація школи приймає дуже активну участь між вами та викладачем у вигляді особистого чату для вас, де будете ви, викладач та адміністратор. А завдяки викладачам, які є у різних куточках світу, можна підібрати зручний графік для навчання, незалежно від країни вашого проживання. Дуже рекомендую, з власного досвіду сам займаюсь і вас запрошую. Всі посилання в описі до відео. Повернемось до ситуації, де мене не зрозуміли по телефону, і я вирішив подзвонити до них та вияснити, в чому причина таких звинувачень. Але попросити когось, хто не розмовляє англійською, і там була працівниця, яка знала польську. Ми ніби домовились, я розповів їй дуже детальну ситуацію, яка була при ДТП. Вона задавала купу запитань, і мені сказали, що за град вже є рішення. Мені дали 3517 доларів, але можу поїхати на сервіс, де можуть не погодитись з цією сумою і можуть її підняти. Також вона зареєструвала мене на оцінку шкоди дверей на 25 січня. Дверку мені оцінили в 3922 долари. Працівник, який робив оцінку, сказав, що це не тотал, тому потрібно ремонтувати авто по двох зверненнях окремо і нічого зробити неможливо. Мене це дуже роздратувало, тому що весь цей час я не вкладав в авто нічого, так як воно мало б списатись, я не хотів тратити ні цента. Я виїхав з того гаража, припаркувався і знайшов до менеджерів, які були в офісі MPI. Там я зустрів працівника, якому показав два звернення і кажу, що це разом 7449 доларів. Чи можу я попросити повного списання?
Він сказав, що так, звісно, це можна зробити. І ось тут це знову той випадок, коли працівники однієї організації кажуть протилежне. Тому завжди йдіть до своєї цілі і все вийде. Він сказав, що зможе це зробити, але йому потрібно поспілкуватися з Вікторією, так як вона була за кермом, а Вікторія в Україні і повернеться через 2 місяці. Домовились прийти до нього вже з Вікторією, але мені в середині березня прийшов лист, що вони визнали 100% провини на іншого учасника ДТП і можуть запропонувати списати авто за 7613 доларів. Перед самим списанням почав стукати мотор. А до того я більше ніж півроку катався з чеком, тому вирішив не чекати ні дня, приготував авто, забрав всі свої речі і віддав його 20 березня. 29 березня мені прийшов лист з проханням підписати відмову на припинення страхування авто, а чек прийшов аж 5 квітня. Чек такий, як всі знають з фільмів, він паперовий, і я його засунув в банкомат, де він перевірявся до 12 квітня на валідність, перш ніж я міг користуватись цією сумою. Так що 7,5 місяців з моменту граду та до коштів на рахунку я чекав і вірив, що Круза спишуть і все вийшло. Я задоволений, так як мені за нього дали більше, ніж я його купував. Вклав я в нього приблизно 300 баксів за 10 місяців. 3 місяці я возив доставку на ньому та ще 380 доларів мені мають повернути податок, який я за нього заплатив. Це мені вже сказали при купівлі нового авто, про яке розповім пізніше. І ось така довга, незрозуміла, заморожена історія трапилась з моїм першим авто в Канаді. Буду дуже радий почитати ваші історії та поради в коментарях. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, ставайте спонсором. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в новому відео.
Все, друзі, Круза списали, я взяв Hummer H3. От така от тачка на останні бабки. Але зато вона дарує емоції. Міг би я взяти знову якогось Круза, міг би я взяти Honda Civic або ще щось. Але я взяв Хаммера. Отак от. Hummer H3. 3,7. Розхід десь 25-28 по місту. По трасі, звісно, менше, але круто, зато емоції. Класно?